Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Російські військові просунулись на межі кордонів Запорізької та Донецької областей. Про це повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Росіяни наступають на південь від Великої Новосілки в районі Старомайорського. У селищі Балабине готуються зводити підземну школу. Вартість будівництва оцінюють в майже 105 мільйонів гривень. Звести споруду, зробити систему опалення, водопостачання, вентиляцію, облаштувати кабінети та ліфт планують до кінця 2025 року. До слова, у Запоріжжі цьогоріч планують залучити до змішаного навчання 35 тисяч школярів. Із перевізником, який обслуговував маршрут номер 54, розірвуть договір. Запоріжці часто жалілися на нього. Під час перевірок виявили кілька порушень, зокрема неналежний санітарний стан салону та відмову у перевезенні пасажирів пільгових категорій. Відбулась чергова ротація експертів МАГАТЕ, які працюють на ЗАЕС. Росіяни виклали відео, яке зняли на трасі до Василівки. Ще 250 мільйонів гривень Запорізька міська рада хоче спрямувати на допомогу і забезпечення ЗСУ на Запорізькому напрямку. Питання мають розглянути на найближчій сесії. У березні на потреби військових депутати виділили 150 мільйонів гривень. У Києві планують відкрити центр для переселенців з Бердянського району. Раніше хаб для ВПО відкрили у Трускавці, що було дивним для бердянців, адже більшість з них живе в інших містах України. Коли та де саме у столиці відкриють хаб для бердянців, поки невідомо. Завтра в Україні може виникнути дефіцит пального. Такі чутки ширяться через закон про мобілізацію. Низка компаній відмовляється відправляти бензовози, бо водіям треба оновлювати дані у ТЦК. Але експерти компанії А95 вважають, що колапсу з пальним не буде. Вирішується питання з бронюванням, перевізники намагаються замінити частину чоловіків-водіїв на жінок та шукають підтримки у європейських партнерів. Футбольний клуб «Металург» цієї неділі зіграє у Запоріжжі. На Славутич-арені наша команда прийматиме Хмельницьке Поділля. Гра відбудеться без глядачів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.